Учора в Рівному в дорожньо-транспортну пригоду потрапила маршрутка. Це сталося близько 3-ї години дня на вулиці Млинівській обласного центру. За попередньою інформацією, з місця подій стало відомо, що водій маршрутного таксі протаранив легковий автомобіль Volkswagen, який зупинився в крайній правій смузі. Внаслідок удару незначні травми отримала одна пасажирка маршрутки. Обидва автомобілі зазнали механічних пошкоджень. На місце прибули патрульні поліцейські. Зараз справою займається слідчий. Проводяться всі відповідні експертизи. Ще одна аварія, в якій постраждала одна людина, трапилась учора ввечері поблизу Рівного. За інформацією поліції, п'яний водій зерновозу не впорався з керуванням та перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сам він і отримав поранення.
Близько 22 години до поліції надійшло повідомлення, що на автодорозі Київ-Чоп у селі Велика Омеляна перекинувся зерновоз. На місці події правоохоронці з'ясували, що 49-річний житель Миколаївської області, водій автомобіля «Рено Магнум», не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та в'їхав у металеве огородження. Після чого автомобіль з причіпом перекинувся. Потерпілого доставлено до лікарні з діагнозом рвана рана поперекової ділянки, осадження підборіддя та ознаки з ознаками алкогольного сп'яніння. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.